Кілька десятків співробітників Слов'янського виконкому, громадських активістів та службовців, які до 8 години ранку 22 січня збиралися на урочисту церемонію підняття державного прапора до Дня Соборності, зустрічав оновлений пам'ятник Іллічу. Силами невідомих на історичній споруді з'явився красномовний напис, зі справедливістю якого не погоджувалась більша частина перехожих.
Я ничего не скажу, я только послать подальше.
Втім, ексцес не завадив провести запланований захід. Право підняти державний прапор до Дня єднання Східної і Західної країни, акт злуки про яке був підписаний у далекому 1919 році, надали секретарю Слов'янської міської ради Олегу Зонтову.
Сьогодні, в День Соборності України, ми знов з великою гордістю урочисто підіймаємо державний прапор України як символ єдності, свободи і незалежності, слави і відродження нашої держави.
Це велике державне свято, яке утілює у себе віковічне прагнення українського народу до об'єднання. Це символ нашої єдності. І дійсно, майже 100 років тому був оголошений акт злуки. І він занотував здійснення, утілення віковічної мрії українського народу до об'єднання. Століттями відокремлені частини України були об'єднані. На жаль, як і тоді, так і сьогодні, це об'єднання під загрозою. І як і тоді, так і сьогодні гинуть наші українці. Сьогодні теж сумний день, незважаючи на те, що свято і день державне свято. Але як і ви, так і я знаю і мрію про те, що сумісними зусиллями ми зможемо подолати як і економічну кризу, так і внутрішню, так і зовнішню агресію.
Повертаючись до напису на постаменті Володимира Леніна, то інцидент міське керівництво прокоментувало наступним чином.
На сегодняшний момент мною проводятся различные консультации со всеми общественными организациями, движениями. Вы были уже свидетелями и консультационного совета, и круглые столы еще запланированы. На сегодняшний момент есть определенная, скажем так, дорожная карта, как разрешить эту проблему. Но она действительно, если уже сейчас должна решаться, то Вопрос переноса или демонтажа памятника, он уже лежит в законной плоскости. То есть на сегодняшний момент мы готовим, скорее всего, будем обсуждать этот вопрос с депутатским корпусом, потому что памятник все равно является собственностью громады, и вирішувати його, ну, подальшу, так сказать, судьбу будет орган місцевого самоврядування. Ну а что касается табличек, флагов, надписей, ну, каждый гражданин, каждый житель выражает свою позицию. Какими методами, какими способами, ну, это у каждого свое.